Суди першої інстанції загальної юрисдикції – це загалом найзавантаженіші суди. І, напевно, що ми найбільше потерпаємо від нехватки кадрів, нехватки наших колег, оскільки роботи в нас стає кожен день все більше і більше. На жаль, кожен день приходиться тримати в голові дуже-дуже багато інформації і працювати з великим обсягом інформації, що також є дуже складно.
Он отдельным законом распустил. Предыдущий.
Під час воєнного стану у нас може зникати інтернет, тому, відповідно, і не відбуватися записи судових засідань, що також унеможливлює їх проведення. Коли були відключення світла, це також дуже негативним чином впливало на роботу суду, оскільки елементарно комп'ютери, камери, вони не працюють, і проводити судові засідання, і видавати навіть копію рішень ми не можемо.
По Интерполу, понял. И, ну, чтобы ты владел ситуацией.
Чи перебуваєте ви у стосунках з обвинуваченим?
Яка ухвала його знайома.
Україні це сьогодні конче потрібно. Але чи буде цей процес за місяць чи два, то ні. Цей процес – це дослідження документів, це складання іспитів, це проведення співбесід, оскільки комісія буде все ж таки прискіпливою, але оскільки, щоб набрати кращих з кращих, треба час. Я думаю, що це буде до року.